Стоїмо перед входом в стару гуцульську хату, якій вже далеко понад сто років. Подивимося, з чого складається ця древня хата. Заходимо в просторий і довгий коридор, понад такі вікна, типові гуцульські вікна, через які ми бачимо навколишні пейзажі. Ось і таким широким коридором ми приходимо на веранду. На столі, як в кожного порядного гуцула, білі мариновані гриби і афини. І ось так теж багато світла, яскраве сонце. Тут всі мешканці цієї хати збираються тричі на день для того, щоб поснідати, пообідати і повечеряти. Ось така у нас тумбочка для приготування, і наша веранда плавно переходить в хол. Ось так виглядає наш коридор, якщо дивитися з веранди. Стеля розмальована древніми гуцулами. Ось так ще можна побачити літню кухню за вікном. Ось такий вигляд, і тут собі можна обідати і заглядати на гори.